Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас такий Lexus CT або CT 2012 року. Це гібрид на гарних фарках. Нова зимня гума, є безключовий доступ. Комплектація електрорегулювання сидінь, повний електропакет, підігріви. Дивіться, в якому стані салончик. Рижий вініл, дверні карти. Дуже гарний стан. Просто бомба. Також є люк. Потолочок чистий. Машинка без проблем та турбот. І це, друзі, білий перламутр виглядає дуже потужно. <laughs> Дуже гарному стані. Подивіться, стан ковролінчику. О, так все виглядає. Дуже доглянута тачка за гарні гроші. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Дуже прикольна автівка за свої гроші та саме головне, витрата палива по місту 5 літрів, по трасі 6, 6,5. Смотря як ви будете їздити. Всіх очікуємо на тест-драйв, на огляд. Тачка топ.